Девочки, я привет всем. Я думала, що я знімаю відео, я не знімаю. Я з Нової почти вийшла, забрала посилочку з кавою. Сьогодні будемо дегустировать. Я сьогодні знімаю поздно, поздно вже майже вечір. Значить, убирала трохи, зайнята була. Короче, ну суть не в том. Суть в том, що, смотрите, я вирішила сьогодні вечерю зробити нам і сусідам. Во-первых, нас постійно сусіди запрошують в гості. Ну, отак как-то сложилось, вони у нас такі, знаєте, там каву до них всі ходять пить. Ну, вони такі, ну, блін, вони такі дуже, ну, такі, знаєте, родичі. Вони як родичі, вони наші родичі. Но суть не в тому, що ми как-то так сложилось, що ми завжди у них, а вони до нас ніколи не ходять. Я думаю, блін, ну це, блядь, якось по-тупому. Ну, я розумію, що вони дивляться нас в Ютубі, <laughs> що у нас там в хаті робиться. Но, блін, как-то мені не по собі, що постійно ми до них ходимо, знаєте. Ну, думаю, сьогодні зроблю вечерю, я поставила крылышки в духовку, пюрешку сварю, салатик, дітям, наверное, сосиски ще отварю, може, не захотять крылышки. І ще салатик з тунцом, з руколой сделаем. Ну, короче, сядемо повечеряємо, а потом <laughs> все одно підемо до них, бо буде розпаковка кохви. Значить, я, як ви знаєте мене, о чем было договорено с рекламной этой, ну, с цим брендом. Ну, я в этом плане противна, я, если воно реально мені не сподобається, кава, вона, воно, мені не сподобається кава, я молчать не буду. Притом, я хочу, щоб кожен висказав своє мнение, всі попробували. При тому, що Юля, Саша і Діма мій — це люди, які п'ють каву постійно. Постійно. Вони именно зерна, вот они. Ладно, я там макофе, ну, сказать, слышишь, послушай, что. И если не понравится, ну, реально скажут, что, блядь, говно, я вышлю деньги назад, и это видео, наверное, не вийде. Або вийде, я просто скажу, що, ну, не понравилось. Я не буду говорити, що це за бренд, що це за кофе. Я не буду цього показати, просто я скажу, що воно мені не сподобалось, поэтому охрана отмена. Вот. Ну, знаєте, що я його получила. А пробувати ми будемо його ввечері. Після вечері підемо пити макохви. Та й таке. Сьогодні почала щось мити вікна, тільки внутрі щось помила. Голова що так крутилась, таке якесь состояние, не знаю. Не знаю, ребята, что, почему, зачем. Но, тем не менее. Встала, їсти зварила, картошечку начистила, руколку помила. Блин, я всегда люблю купляти ці овощі вже миті, поняли? Ну, зеленушку эту. А це я купила не миту руколу і все мила і сушила. Ну, короче, я так не люблю. Я люблю, когда она уже готова.
Так от. Так що, короче, едем. Ребятки, едем. Кавка приїхала, їздила вона по всій Білій Церкві, по Сквирському району, в итоге приїхала туди, куди надо. Ну, слава Богу. Кстати, если кава буде хороша, я оставлю в комментариях посилання на страничку Instagram, і там будет, і це, кстати, у них є сайт, і посилання на сайт, і ви зможете, якщо захочете хтось замовить, ну, якщо вдруг, ну, полистать, там же що там столько видав той кави, що послушайте, там, я не знаю, пить не перепить. То мінус 15% буде за промокодом «Личная». Личная — це, ребята, мій нік в Інстаграм. І вони дають 15% знижки. Діма вже каже, ну там може сразу собі потім замовимо, як хороша, каже, кохва. Ну, побачимо. Вот, посмотрим. Мені самой дуже цікаво. Я в таких історіях не участвовала, що, ну, типа, на заказ рекламу. Ви знаєте, я всегда, вот, как есть, так я вам советовала всегда без рекламы. Вот, так что, ну, посмотрим, ребят. Ну, это приятно, что хтось, ну, комусь нравится моя подача, искренняя подача. Ну, типа, понимают, что пиздеть не буду, вот это выдумывать. Ой, таке добре, п'ю філіжаночку, хуяночку. Нет, сейчас попробуем и скажем по-честному. Три кофемана, один макофеман скажут свою, так сказать, эту. Потому что, например, Дима п'є без молока. Я п'ю латте с молоком у Юли на шару. Юля, по-моему, латте или капучино, или Саша латте. Ну, короче, чи американо. Ну, я не понимаю, ще будемо розбиратися вообще. Машинка бачили, яка в предыдущем відео Юлі Саші? Так що там тільки кохве пить і не на цей. Вони все одно всегда угощають. Можна не купляти машинку, можна не. О, це їде з Грінхілса наша. Это здрасте. Ця я. На синьому, бачите, джипіку поїхали. Це Мариночкина дочка, теж Машенька, вони до мене приїжджають. Отакі от. Отакі от люди. С таким вот сердцем добрейшим. Ну так. Ладно, ребята, все, заезжаю домой. Сейчас я сниму распаковку коробочки, конечно же, но перед этим, ну, я його не буду, если що, випускати. Я вам просто показала, що я була на почті, я дійсно получила каву. Якщо вона мені не зайде, я відправлю їм гроші за каву и просто скажу вам, что мне не пошло, и я не буду говорить, как называется этот бренд кофе. Вот так вот сделаем. Поняли? А если мне понравится, ну, и моим понравится, то тогда как бы я обязательно сниму. Ну, то есть я считаю, что это будет правильно и адекватно. Это будет честно по отношению к вам и по отношению до себе. Ну, да даже до всього бренда кави. В общем, все, давайте. Ну что, ребята, я приехала домой.
Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ребятки. Так, значит, я читаю. Туфлер, кофе туфлер. Бразил, Сан-Пауло. Бразиль, Сан-Пауло. Слушайте дальше. Кава сухої обробки з ароматом родзинок і випічки. Смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Тіло щільне, післясмак довгий та приємний з нотами карамелі. Кислинка 2 з 5, гірчинка 3 з 5. Поняли? То есть посерединке. Натурально смажена в зернах, вищий гатунок. Ого. Виробник місто Харків. Так, интересно, ви поняли? Випічка, горіх лісовий, сухофрукти, післясмак довгий з нотами карамелі. Это первое. Вторая. Індонезія, Мандхалінг, Арабіка, тупіца. Ой, ну тупіца, що це написано? Так, спосіб обробки semi-washed. Нічого. Так, это perfect for espresso. Так. Так. Натурально. Ага, тут просто. Ага, аромат. Девочки, аромат марципан, чорний шоколад. Смак червоні яблука, агрус какао. Ой. Післясмак шоколадний. Тіло середнє. А как понять середнє тіло? А тут тіло. Щільне. А тут середнє. А що таке тіло? Ребята, значит, это perfect, perfect for espresso. Смотрите, какая красивая. Такие штучки какие. Это на подарки красиво. Так, кава свіжої обсмажки. А це сухої обробки.
Висота гор 1200-1700 метров. Це якась вообще. А це бразильська, это индонезийская, вы поняли? Вот что мне нравится, смотрите, вот все равно, не ради рекламы, що я не пробовала, не могу сказать, может, це вообще я знімаю, но я не выставлю це відео. Так что если выставила, понятно, значит, что, ну, в принципе, мне понравилось. Кислинка 2 з 5, гірчинка 3 з 5. То есть вони сразу пишуть, чи воно буде кисле, ти розумієш, чи воно кисле, чи воно гірке, чи воно що-то между. Two and five. Короче, интересно, будем сегодня пить. Високий вміст кофеїну. Вот здесь. Не рекомендовано для дітей, вагітних жінок та жінок у період лактації. Вот это. Это еспресо. Еспресо не, они сразу, бачите, вони вміст кофеїну, що не рекомендовано. Ви поняли? Це зернышко. Ну, щось пахне тут. Ой, как это. Девочки. А ну, подожди. Це не чую, клянусь, не чую. Це не чую, а це? Девочки, это вообще так пахнет. А ну це. Куда нажать? Це вообще не чую. Вообще, а оце з цієї штучки, пробірочки, це. Ой, как приятно пахнет. А так. Саша чуть назад з пивком прийшов.
Ну а як?
Так, подожди, це сюди, Дім.
Вчора не
Доставать ее надо.
Щас.
А тут, ну, диван же ж, смотрите.
Телевізор, бачиш?
Сейчас. А зачем ты сыр, Юля? Что, не хватает чи що? Зачем камамбер? Зачем ты набрала дурні? Диви, конфет. Ну, конфеты це хорошо, мы на день рождения будем идти на Пасху до Юли, мы принесем назад. И картон. <laughs> Не, ну а что, зачем конфет? А я поставила крылышки и все. Так же ж, кофе, кофе показываю. Оце эспрессо, значит, заберет этот Дима на работу, а оце пойдет на.
Ой, я десь таке бачила.
Ну, от это, видишь, оце їхнє.
Будемо пробувати, да.
Це типа Харків чи що? Бач, Харків, це в Харкові роблять.
Угу.
Отут дивись, читай. Ні, на той стороні. Оце воно, бач, тут написано, дивись.
Аромат родзинки, випічки, смак.
Отут еспресо, типу, поняла?
Ну це, знаєш, це всі вихідні сидіть отак релаксувати.
Та тут на які вихідні, ти подивись, які тут. Чуєш, а це еспресо, а це просто еспресо, так поняла.
Так що, тут хватить на тиждень? Угу.
А це фултер, туфлер.
Тут на тиждень хватить.
О, я ще тут. Там ізюм, випічка, ти почитала?
Потом.
Точно кава, а не якісь.
Ну, А, смотри. Я, короче, взяла вот так и понюхала вот эти дырочки. Оно, не, надо как-то воздух, поняла?
Ну все, я його видала. Ти вже все видала, а тепер нюхай.
Не, а я выдавливала воздух. О.
Так ти все видала.
Та всі клади до пюре, на пюрешку собі.
А. Да, пахне класно.
Непогано, да? Ні горьким, ні кислим.
Ладно, потом, если что, докладу.
Ні-ні-ні, пахне хорошо.
Если что, докладу.
Ну да, докласти до пюрешки.
А де пюре?
Пюре ось все, ну я не перекладувала в миску. Ну, щоб тепле ж було. А я думаю, сварю пюрешку, крилишки, думаю, скромний вечірній.
Конечно, слухай. Вообще наготовили, як наче у вас это, праздник.
Та здрасте, он салат з капусти з огірком, і це всегда ж я делаю це. Він такий добрий. Давай, це стульчики.
З тунцем чи з чим це?
Тунець, баночка тунца, було ж авокадо, ну, не кожен може позволить, потому гостим вас авокадо, ну, щоб знали, <laughs> как оно.
Ага.
І це солений огірок, вот обычно ми солений, всегда солений огірок, воно таке добре тоді з цим тунцом, да, ну і рукола або щось.
Як сусіди багато живуть, да? А я ніколи не Да.
Алло, Вова, пошли. Так, ми ж сидимо з сусідями, у нас сьогодні праздник, я ж вам не розказувала. У нас уже тут сладкий стол, піца, поляна. Що ж ми сьогодні? Сьогодні у Галочки день народження в нашої. <laughs> Хто така Галочка? Юліна мамочка. Вітаємо. Щастя, радості, здоров'я бажаємо, достатку.
Юліна і Саша не скажи.
И Саша, конечно, ну, Сашина, конечно, ну, любима теща, самая любимая.
Теща любима, да?
Мы вітаємо, конечно ж. Так сказать, вашими просмотрами скоро і заборчики за ваше здоров'ячко, щоб все було, нічого не було, так сказать, никому из вашей семьи. <laughs> Шучу, шучу.
Наша дура, Саша.
Я вічно пугаю всіх. Ну, нема що бути начальницями. Так що з днем народження вас. Не переживайте, я шучу, бо зараз поздравлю людину, буде <laughs> переживати. Юлічки мама сьогодні день рождения, так що можете привітати. Юлічкина мама теж дивиться канал, перевіряє все. Ну, правильно, дітей треба контролювати. Поки що я.
Ще й сусідку проконтролювати.
Поки що я контролюю, бо мама далеко, вона живе трошки далі. Я смотрю, все нормально. Ви не переживайте, мама, все під контролем. Всі в мене по стойке смирно, не п'ющі, не гулящі, не цей, все хорошо. Поляну п'ємо уже чайок, он пюрешечка була, крильця, это убрать химозу эту, не знаю, хто взяв. Лимонадик п'є, цей, як він, каламбур, чи як називається? Джек, Буратино, да, каламбур.
Буратіно.
Конфетки їмо, салатик був, пожалуйста, з тунцом. Нормальний ж салат? Не, ну нормально, с тунцом нормально все.
Смачний дуже салат. І з огірком я взагалі перший раз їла. Мені даже цікаво.
Вот именно соленым смачно.
Угу.
А Сашуля у нас таке їсть, Саша у нас не їсть з цибулькою салатик.
Да.
Ну, ми все это учли.
То Сашин любимий, ти неправильно просила. То Сашин любимий салат.
Ну, він цибуля, ми ж знали, що він у нас цибулю не їсть, поэтому, ну, він поэтому ми йому зробили з тунцом. Сидимо, відмічаємо. Вон Артемчик. А з ким він дзвонить, кому дзвонить? Бабушке дзвониш? Бабушке Галі привіт, з днем народження, а сьогодні твій.
Твій святковий день за широкий стіл, запроси гостей, хай радіють гості, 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 хай лунають тости, тости, тости. На-на-на-на-на, з днем народження. Да ми трезві, чесно слово, не чай. Боже, це дітки грають.
То вони пили, то не ми, да?
Да, ми п'ємо чай з конфетами всякими, що Юля принесла, Саша. Так що все, ще раз вітаємо. А кофе будемо завтра.
Да, у нас можна.
Мы уже на кофе места нет, у нас сьогодні часики, ми вже кофе пить. На ночь нельзя ж пить.
Спать краще буду.
Діти оруть, дурдом веселка, дурдом веселка. Ти йдеш проважати родичів гарбузових? А родичам раз упав і дома. Чуєш? Кажу, раз.
Вообще через забор, якби отак, знаєш, переступить.
Ламинатик красивый вообще.
Ну. А це, кстати, приїжджав оцей, що нам плитку клав мальчик.
Кайфую, да? Угу.
А він же ж коли вже долежав, він тільки, ну, завез, не, ще не робили. Він каже, ви знаєте, так, каже, красиво.
Угу. Не, офігенно виглядає.
Що вона тоненька, то ж є товщі, знаєш, я каже, так симпатично, каже, я вам хочу сказати.
Угу, А воно ще на паркет похоже, да?
Да, що воно маленьке, бо ще ж є оці, бачив, потолще такі ці.
Вообще. Угу. Угу.
Що, завтра в школу?
Ага, кайфую.
Уроки зробила?
Конечно.
А тут
Да зробив ти, що ти это.
що случилось?
Ще англійську треба ви.
Владик мене спугнув і казав, що він мене бить і що везде
І везде, і везде.
І вообще.
І везде. А що ви тапки ще не подоставали? Кстати, ключ Людмила знайшла, а це, оказується, не наш.
А ти що, присвоїла?
Ну да, я думала, це наш, бо Діма мене достав, я достала такий самий, а там.
Так подожди, вона казала, тільки з таким же приходьте, все.
Так я і точно.
Я тебе.
Подождите, де вона?
А ти
А
Дякую вам.
подивилася?
нема, я не знаю. Точ такий, тільки оказалось, що все отак отут написано, все, а тут код другий, поняв?
Так це ж я ж кажу, вона мені розказала, перестріла, каже, то ключ, оказується, мамин був. А я чуть, а я, каже, його чуть не викинула, это, хорошо, що віддала.
Ну я вже не буду їй розказувати, може подивитися, щоб не обіжати.
Все, пока-пока.
Все, пока, спасибо, пока.
Пока-пока.
Завтра в школу, не опаздуємо.
Владик мене спугнув і
Ой, боже, це трагедія, трагедія. Що луни не видно. Боже, градік, капець. На вулиці клас, весна. Закривай на замок, синок.